Слава Богу, брати і сестри. Хочу зачитати уривок, текст з Євангелія від Матвія, десятий розділ з тридцять другого віршика. Кожного, хто визнає мене перед людьми, визнаю і я його перед моїм Отцем, який на небесах. А хто відречеться від мене перед людьми, відречуся його і я перед Отцем моїм, який на небесах. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю, не мир прийшов я принести, а меч. Адже я прийшов розлучити сина з його батьком, дочку з її матір'ю і невістку з її свекрухою, вороги людини її домашні. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене, і хто любить сина або дочку більше за мене, той недостойний мене. І хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той недостойний мене. Хто зберігає душу свою, той втратить її. Хто втратить душу свою заради мене, той знайде її. Хто вас приймає, той мене приймає. Хто приймає мене, приймає того, хто послав мене. До цього місця. Ви знаєте текст, уривок з Божого Слова, над яким я роздумував деякий час. Взагалі, читаючи і попередні глави, і взагалі, і про що взагалі говорить Ісус в цьому тексті. Багато раз читаємо, багато раз проходимо, багато раз проповідники, можливо, це читають, але ви знаєте, що саме в контексті того, що Ісус говорить тут про вчителя і про учня. Він говорить про того, хто веде за собою, і той, хто за кимось іде. І ви знаєте, наше життя, воно завжди складається з оцих таких двох. Хтось іде перед нами, і за кимось йдемо ми. Наша дорога, вона завжди пролягає за кимось. Ми не можемо йти самі, не здатні самі, ви знаєте, щось. Можливо, деякі моменти можемо собі щось придумати, йти самі якось. Але завжди, ви знаєте, дорога людська і дорога людини, вона залежить дуже сильно від того, що невидиме нам. Від того, що багато хто не вірить в це. Наша дорога залежить від того, хто, кого ми не бачимо, правда? Дуже сильно залежить від цього. І ми знаємо, що є дві, два таких пана. Каже, один є пан Христос, а інший диявол. І ось є дві категорії людей в цьому світі, які йдуть або за Христом, Або йдуть в погибель разом з сатаною. І ось Ісус говорить про те, що е, Він каже там раніше, що учень не більший за, за вчителя. Коли учень гарно вчиться, то достатньо йому, щоб він став такий, як його вчитель, і буде дуже добре, якщо він цього навчиться. І він говорить взагалі про те, як люди або як учні слідують за своїм учителем, переводячи це в свій, в себе, як, тобто говорячи про себе, як про вчителя, і каже про всіх, хто його слухають, як про учнів. І сьогодні, ви знаєте, ми з вами разом, прочитавши цей текст, ми, як ті, хто послідовники Ісуса Христа, переважна більшість з нас, скоріше за все, в своєму житті вирішила слідувати за Ісусом, скоріше за все вирішила йти за Ним, скоріше за все вирішила йти з Ним до останнього. І ви знаєте, я дуже сильно люблю казати, що я вірю, що всі тут з нами, хто знаходиться, у них ціль є дойти до неба, до кінця, а не зупинитись десь на півдороги, а не знемогтись. І якщо ви так само хочете, то дійти до кінця, Ісус говорить про те, як можна це зробити і що в тому слідуванні за Ним нас чекає. Ви знаєте, роздумуючи над цим текстом, я дивився на цих персонажів, яких Ісус назвав і казав, хто любить більше матір, батька, своїх рідних, близьких, своїх друзів більше за мене, той недостойний мене. І ви знаєте, я собі роздумував над тим, що в нашому житті є видима сторона, видимі люди, видимі, видимі речі і невидимі речі. І в нашій практиці ми всі розуміємо, кому люди більше довіряють, правда? Вони довіряють більше видимим людям, видимим речам, і коли в людей приходить щось, що потрібно до когось піти, з кимось це обговорити, отримати якусь пораду, люди завжди надають перевагу видимим речам. Вони розуміють те, що оця людина, я її знаю, я її бачу, я можу до неї зателефонувати, я можу з нею порозмовляти, вона може давати мені вирішення якихось проблем. Ця річ мені може дати вирішення проблем мої фінанси, мені можуть дати багато-багато різних матеріальних видимих речей, дають нам вирішення наших проблем в нашому житті. І ось ви знаєте, і в більшості випадків люди, коли вони, ну, в них є якісь запитання, вони біжать до того, що вони бачать, до видимих речей прибігають. І є, звісно, в нас невидима сторона, якою мало хто користується, в яку мало хто вірить, і коли, знаєте, наступають тільки критичні моменти життя, коли вже нікуди більш звернутися на землі, люди починають звертатись на ту сторону. Ви знаєте, вони звертаються до Бога, вони шукають, вони думають, що десь все-таки Бог є, і, можливо, Він відповість на мою нужду. І ось, ви знаєте, в цьому слідуванні за Ісусом нас ми вибираємо. І ми вибираємо кожен день, до кого нам прибігати. Ми вибираємо кожен день, за ким нам іти. І ви знаєте, що якби Ісус в цьому тексті говорить і каже тобі і мені, що Він хоче бути в твоєму житті, в твоїй середині, в пріоритеті. Моя улюблена фраза, те, що я її почув одного разу одного проповідника, він каже, ви можете все в своєму житті розставити на місця. Можливо, я вже говорив і повторюсь, але ви можете все розставити на місця. Ви можете поставити на перше місце свою сім'ю, ви можете на друге місце поставити свою роботу, ще якісь речі, ви можете розставляти по місцях. Бога ви не можете поставити ні на яке місце. Тому що Бог, Він царює. І царює в кожній сфері твого життя. Він царює в твоїй сім'ї або не царює. Він царює в тебе на роботі, або він там не царює. Він царює в тебе в всіх-всіх сферах життя. Бога не можна. Хтось каже, постав Бога на перше місце, далі сім'я, дружина, діти, потім церква, або навпаки церква, а потім сім'я. Багато хто розставляє, але Бог, він не може зайняти ніяке місце. Він може тільки або царювати в твоєму житті, або він взагалі не буде присутній в твоєму житті. І ви знаєте, ось Ісус, Він говорить про це, і Він каже, хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, хто не бере ту волю, яку я йому даю, суверенну мою волю, і не йде вслід за мною. Що не може бути з такою людиною? Він не може назватись моїм учнем. Я можу тільки або царювати в твоєму житті. Ісус говорить до учнів, каже, я або можу вам казати, що робити. Ви будете йти за моєю волею, ви будете мене слухати, я буду царювати в вашому житті, я буду направляти вас, ви будете в рамках моєї волі завжди рухатись. І тоді тільки ви можете бути моїми учнями, ви можете взяти хрест, який я даю вам так само. Ви можете вибрати мою волю або вибрати, і я не буду з вами. Це, ви знаєте, таке радикальне Євангеліє, але Ісус нам це пише. І ви знаєте, Ісус нам це говорить сьогодні. І ви знаєте, ось я собі думав, ми з четвертого числа по одинадцяте цього місяця мали такий табір з дітьми в Києві, частинку команди «Подарунок неба», і наші друзі з Києва мали табір такий для дітей, які, в яких війна забрала батьків. Чи то на війні, чи то просто десь вдома застала і забрала саме дорогоцінне, що в них було в житті. Або батька, скоріше за все, або матір, або бабушку, дідушку з тим, з ким вони жили, забрали їхні домівки. І ось, ви знаєте, ми так зустріли їх, і у нас були такі спілкування, це як біблійний урок. І ви знаєте, що одного разу, це, здається, чи перший, чи другий біблійний урок був в моїй групі, вони були самі старші, і ми говорили з ними. І говорили про те, що Бог чує нас на кожному місці, Бог завжди з нами, Бог завжди, Бог царює, і розказували приклади свого життя. І один хлопець, він мені так, він дослухав це все і каже, Бог не слышить.
І я кажу, чому? І він почав розказувати історію свого життя. Він з Запорізької області, таке місто чи містечко Токмак, взагалі мені невідоме до цього, воно зараз в окупації, він деякий час там був, потім виїхав з мамою. І ось він каже, що коли обстріли почалися і почалася війна, його тата, я не знаю, чи, чи, чи раніше, чи пізніше, його тата схо, е, серце схватило під час е, такого чергового обстрілу, бомбьожки. І, і він казав, що е, маму визвала скору допомогу, і вони приїхали і там робили все, що вони мали робити, спасали батька його. І він каже, мені мама сказала одне, ти можеш тільки молитись. Хоча вони ніколи не ходили ні в яку церкву. Він не відвідував ніяку недільну школу. Він не знав, хто такий Бог, він не знав, що таке Біблія. І ви знаєте, але те, що йому мама сказала, він каже, я пішов в свою комнату, і я молився як міг. Я дивився в Ютубі, як молитись. Я шукав в Гуглі, я писав, як молитись. Я не знаходив. І я просто казав, Боже, ну, поверни тата. І все, більше нічого він не говорив. Півгодини продовжувалася його молитва, той термін, коли лікарі швидкої медичної допомоги не надавали ось цю допомогу, яку могли. І ось коли вони вже сказали все, стоп, мама зайшла і сказала, що тата більш немає. І це мій, каже, досвід розмови з Богом, який не чує. І ви знаєте, коли він вже розповідав цю історію, я розумів, що сказати мені буде нічого, то, що він втратив батька, і якби Бог його не почув, але я йому сказав, ти побудеш тиждень з нами, ми будемо говорити про Бога, ми будемо вивчати всі його сторони. І ти поймеш, що Бог часто відповідає ні, або відповідає почекай, або відповідає так. І я надіюсь, що ти все-таки знайдеш пріоритет Бога перший. І ви знаєте, що такій дитині відповісти щось важко, ми так поспілкувалися, вже навіть не пам'ятаю. І коли ми цілий тиждень говорили з ними, ми дарували їм свою любов, ми як могли, так їм розказували про Бога на їхній мові, різними методами. Ми просто старались їм донести те, що Бог, він справді є, Бог чує і в всіх їхніх проблемах, особливо в штормі, який відбувається зараз в їхньому житті, особливо коли вони втратили самих дорогих людей, вони не розуміють, чому саме вони стали сиротами, чому саме не діти, які по сусідству жили, чому саме його тато на війні, а не чийсь тато інший, і чому саме його тата забрали, а не, ну, і різні-різні ці питання вони задавали, і ви знаєте, в кінці останньої зустрічі, останній вечір, ми з ними просто говорили про те, що Ісус, Він помер за них, і Він готовий їх прийняти в свої обійми. І ви знаєте, нічого особливого в тій історії не було, була сценка про те, як один, вона була так про людей-аборигенів, які не розуміли, що вони робили, і коли до них прийшла людина, і вони її спасали, і одного разу, коли вони зв'язали ту людину, то до них повзла, повзла змія. І ось ця людина в роздумах своїх яка була там, це, ну, взагалі взято з історії про місіонерів. Оцей чоловік, він дивиться, що до цих людей повзе змія. І він думає, ага, зараз ця змія їх покусає, вони помруть, я буду вільний. Або навпаки, я заступлюся за них, я візьму цей укус на себе, але ці люди, вони ж не розуміють, чому вони мене зв'язали, вони не розуміють, що вони роблять. І все-таки він вибрав цей е, такий шлях радикальний, він напав на ту змію, і е, вона його вкусила, і вони ще й із-за того, що він якби рванувся до них, накололи просто його на списи. І ви знаєте, і ось ці діти, коли вони дивились цю історію, і е, взагалі хлопець, який грав то такого доброго чоловіка, він дуже сильно, вони дуже любили його в таборі. І вони не могли зрозуміти, чому він саме постраждав, чому саме він помер, якщо мали би померти ці аборигени, які хотіли його вбити. І вони дуже довго над цим думали, і в кінці ми, ну, координатор табору зробив їм висновок. То, що люди, які розпинали Ісуса Христа, вони так само не розуміли, що вони чинять. І ви так само, коли грішите, ви не розумієте, що ви чините. І Ісус не дивився на те, що, можливо, зараз хай їх буде смерть, мені добре на небі, і Він прийшов на землю для того, щоб віддати своє життя за вас. І ви знаєте, вони сиділи, і один хлопець підходить до мене, такого, каже, не може бути. Не може бути такого, каже, що хтось віддав своє життя заради мене. І я кажу, може, це Євангеліє, це Ісус. І ви знаєте, ми в кінці просто не закликали їх до покаяння, але просто спитали, хто хоче далі розвиватись відносини з Ісусом, хто хоче далі, ми можемо за вас помолитися. І оцей Данік, якого я розказував історію, якого помер тато під час обстрілу, він саме перший підняв руку і сказав, я хочу. І він саме перший йшов до нас, і ми за ним молилися, ми з ними плакали. І тому в пріоритеті, я надіюся, що в пріоритеті його життя, і ми будемо, ми маємо з ним зв'язок, ми з ними спілкуємося, я надіюся, що Ісус стане в пріоритеті їхнього життя. І ви знаєте, що часто, коли приходить шторм в наше життя, часто, коли приходить якась незрозуміла ситуація, ми біжимо до видимих речей, ми стараємося рішити всіма можливими способами і забуваємо про одну найпростішу річ. Ми можемо звернутися до Ісуса Христа. І Він каже до тебе і до мене сьогодні, хто не бере свого Христа, хто не стає в центр моєї волі, хто не хоче бути там, де, е, ну, там, де я його привів. Ви знаєте, я казав цьому Даніку, Данік, можливо, якби Бог не забрав твого тата, ти сьогодні би не приїхав в цей табір і, можливо, ніколи в житті би ти не зміг почути про нього. Але все, що він робить в житті людини, людини, яка хоче знайти Бога, яка прагне знайти Бога, він все робить для того, щоб його воля послужила на те, щоб в кінці кінців він був з тобою, а ти був з ним, і ти був спасений в його церкві. І ви знаєте, Ісус говорить перед цим, кожного, хто визнає мене перед людьми, ось тут на землі, І ви знаєте, часто в своєму житті, коли приходять такі ситуації, коли нам боляче, коли це бачать люди, коли навкруги нас шторм, і багато людей приходять і кажуть, ну, давай я тобі щось допоможу, давай я тобі щось допоможу, давай я, я, я допоможу тобі. І ми покладаємося на цих людей. І часто ми цим самим не визнаємо того, що є Небесний Батько, який піклується про нас. І часто ми не хочемо сказати, зачекайте всі, зачекайте всі, я хочу спитатися, що скаже мені Бог. І я, знаєте, одного разу собі думаю, коли поїзд заїжджає в тунель вгорі, і там стає дуже сильно темно. Ніхто з пасажирів в вагоні, вони не беруть свої квитки, не здають їх і не кажуть, я вискакую, не видно, куди їхати, я не бачу, куди їхати. Мені не зрозуміло, куди, де наш напрямок. Вони просто свідомо довіряють невидимому для них машиністу, який сидить там в потязі спереді, і він знає, що там десь в кінці вони вийдуть з цього тунелю і буде далі все видно. Саме нерозумна річ, яку людина може зробити, це випригнути в штормі з корабля, на якому сидить капітан, який дуже сильно добре знає, що потрібно робити в штормі. І часто ми, як ці люди, знаєте, які нерозумні, тільки почався шторм, ще нічого не зрозуміло, ще, можливо, десь якась паніка всередині, якась ситуація, яка на нас, ви знаєте, просто чуть-чуть надавила. І ми, як ті, знаєте, нерозумні люди, ще корабль не потонув, ще капітан нічого не сказав, ще ніякої евакуації не відбувалося, він знає, що потрібно робити, а ти вже за палубою, ти вже в відкритому океані, думаєш, що ти щось вирішиш. І ти просто борсаєшся в тому своєму такому, знаєте, в своїх ілюзіях, що ти можеш щось рішити. Але насправді Бог каже, я хочу бути в твоєму житті в пріоритеті. Якщо ти візьмеш мою волю, якщо ти візьмеш е, мій, е, моє, те, що я тобі даю, хто візьме, не бере, хто не бере свого хреста і не йде слідом за, за мною, той недостойний мене. І далі каже, хто приймає мене. Ісус говорить, хто приймає мене, хто бере мене як капітана, хто бере мене в своє життя, той приймає кого? Того, що послав мене. Ви знаєте, Ісус, коли ходив по цій землі, в нього було дуже сильно багато моментів, коли Він переживав, дуже багато моментів, коли Він, можливо, страждав, коли були такі моменти в його житті, коли було важко, але, ви знаєте, Євангеліє від Івана, восьмий розділ, двадцять дев'ятий віршик. Що Ісус каже?
Той, хто послав мене, є зі мною. Отець не залишив мене самого. Чому? Бо я завжди роблю те, що йому до вподоби. Ісус, коли ходив, ви знаєте, йому було важко, і Він був такий самий людина, як ми. І нічого з тіла не відрізнялося, йому так само було боляче, йому так само було скорбно. І навіть він перетерпів набагато більше, можливо, ніхто з нас ніколи в житті не перетерпить того, що перетерпів Ісус, але Він завжди робив те, що було до вподоби Його Отцеві. І тому Він каже для своїх учнів і для послідовників, для нас з вами, що я хочу бути в вашому пріоритеті. Я хочу бути капітаном на твоєму судні і таким капітаном, якого рішення ти будеш чекати до останнього. Коли ти не будеш чекати раніше, коли ти не будеш випригувати, не будеш говорити, я зараз рішу, я зараз зроблю, я туди подзвоню, я там щось взнаю, я, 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 і раз, а ти вже за бортом, а там океан, і все, в тебе нема ніякої надії. А ось збоку біля тебе пливе корабель, на якому ти недавно був, і там є капітан, а він знає, як викерувати під час шторму. І тому Ісус каже, всі, хто приймає мене, всі, хто візьме мене, всі, хто візьме мене до себе, всі, хто прийме, всі, хто скаже, я ось, я хочу йти за тобою, я хочу бути в центрі твоєї волі, я хочу виконувати твою волю. Ці всі люди, вони получать саме найдорожче, що є в Ісусі Христі. Вони получать мир. І ви знаєте, Ісус каже, ніхто не може полюбити більше свого батька, а чим мене. І ви знаєте, я аналізував життя взагалі людей, і якщо ти любиш Бога менше, чим свого батька, ніколи в тебе не буде здорових відносин з твоїм батьком. Якщо ти більше любиш свою сім'ю, свою дружину, чим Бога, ніколи не буде в сім'ї порядку. Завжди Бог царює в твоєму житті. Завжди Він достойний самої більшої любові. І всі люди, які, ви знаєте, люблять Бога, і всі люди, які вирішили, що Він буде основний, що я Його саме більше люблю, я для Нього більше приділяю часу. Бог благословляє кожну сферу твого життя. Бог дає благословення в кожну сферу твого життя, тому що віддатися Йому – це найдорожче, що ми можемо зробити для Нього. Віддати своє життя, віддати свою волю, віддати своє тіло. І ми вже сьогодні зранку чули, віддати себе повністю, всього на служіння і сказати, от я Бог, візьми мене такий, як я є. І далі Бог благословить кожну сферу твого життя, того, що Він царює в твоєму житті. Хай Бог кожного з нас благословить. Хто не візьме, хто не прийме мене, хто не, не, не проголосить моє ім'я. Можливо, буде важка ситуація.
Можливо, буде шторм, і всі будуть втікати з корабля, всі будуть впригати в відкрите море. А ти можеш сказати, а ні, стоп, там є капітан, я почекаю, поки він скаже. Я почекаю, поки він скаже, що мені робити. Є моменти, коли я не знаю, я не можу оприділитися, але є в мене той, кому я віддав своє життя. Є той, чий я хрест взяв, чию волю я взяв, і я буду чекати до останнього моменту, коли буде сама сильна буря в твоєму житті. Він завжди знає, що робити. Коли буде самий темний тунель, машиніст все одно знову вийде. То, що ви знаєте, в нього є прожектор, і він світить перед ним. І він виведе свій потяг туди на світло. І Бог, ви знаєте, читав сьогодні одну цитату одного відомого християнина, він каже, я вірю в Бога, як вірю в сонце. Дивитись на сонце не можу, побачити сонце не можу, але коли воно сходить, я все бачу, що робиться навкруги. Так само Ісуса, я не можу Його бачити своїми фізичними очима, але я, коли в Його світло приходить в моє життя, я можу бачити всі ситуації, я можу бачити всю Його волю, я можу бачити все, що Він дає в моє життя, і я оцінюю правильно. Я завжди на Його шляху, я ніколи не зіб'юся. Тому хай кожного з нас благословить Господь прийняти просто тверде рішення. Є Бог, Його воля суверенна, Його авторитет суверенний, і Він завжди бажає бути царем твого життя. Він завжди бажає бути царем твого життя. І хто це вибирає, той получає мир і спокій. Ісус каже, прийдіть всі до мене. Всі, кого побила люба буря, люба пустеля, де ви загрузли, де ви стали, де ви не змогли далі йти. Прийдіть до мене всі струджені, знеможені, обтяжені, всі скалічені, кого скалічив гріх, кого життя покалічило. Всі прийдіть до мене. І що получите? Получите мир і спокій мені. Більше ні в кому ми не можемо знайти потіхи. І ви знаєте, коли ти бачиш це на свої очі, Божу благодать, яка працює, Божу благодать, яка діє в людях, які хочуть це получити, Бог, Він тобі дає розуміння. Слухай, в твоєму житті, я собі задавався в житті, Господи, куди ти мене, мене ведеш? Чого я, як то, знаєте, іду і вроді би знаю, куди йду, вроді би ж небо моя ціль, вроді би ж от всі мої брати і сестри, ми в одному напрямку йдемо. Але так часто хочеться щось внести свій корективчик, хочеться часто самому повернути. Хочеться бігти, знаєте, як заїхав поїзд в тунель, а ти біжиш через всі вагони до того машиніста. Куди ти заїхав? Нічого ж не видно, нічого ж не бачиш. Але він знає, куди він їде. Так само Ісус. Він часто заводить нас в ті місця, де нічого не видно нам, де ми нічого не бачимо. Але Він бачить все, Він оцінює повністю ситуацію. Він суверенна, Його воля, вона готова робити чудеса в нашому житті. І тому хай кожного з нас благословить Господь, йому за все слава. Амінь. Давайте піднімемося, помолимося. Алілуя. Слава тобі, Боже.